Якось нашого кота вкусив кліщ. Як ми тільки не намагалися його видалити, і вакуумом витягували, і випікали, і зеленкою мазали, поки не виявилося, що це його сосок. Вибач, Барсіку.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
У тролейбусі жінка похилого віку намагається поступитися місцем дуже худому хлопцеві. Сідай, бідненький, що ж ти такий худенький, хворієш чи що? Та ні, дякую, студент я. Ну то давай я хоч плащ твій потримаю. Це не плащ, це мій одногрупник Вася. Ви дуже добре виконуєте роботу. Пора вам додати. Грошей до зарплати? Ні, обсягу роботи. Але ж із зростанням навантаження якість роботи падає. Тоді позбавимо премії. Батько і мати ввечері йдуть в гості і кажуть синові: залишаєшся один, ні за що не заходь у татовий кабінет, ні за що не відкривай книжкову шафу, ні за що не залізай на верхню полицю, ні за що не бери книжку у чорній обкладинці. І дивись, ні за що не читай з п'ятої до сто п'ятої сторінки. Повернулися. Дивляться, не допомогло. Не слухав син їхніх слів. Як сидів за комп'ютером, так і сидить. Якщо жінка сказала «Іди, знайди собі кращу», ти маєш сказати «Мені ніхто крім тебе не потрібний», а не тікати з хати з криком «Ура!».